Вітаю вас, мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог в місті Києві, займаюся відновленням хребта і суглобів. В цьому відео поговоримо про таке явище, як психосоматика. Коли вас дурять, а коли вам кажуть правду. Як не заплутатись, чи дійсно психіка наша впливає на наше тіло і, скажімо так, як відрізнити одне від одного. Отже, для початку хочу розповісти про свій власний випадок зустрічі з власною психосоматикою у себе в житті. Отже, колись давно, з 14 по 17 рік, я працював на швидкій допомозі, потім 5 років я взагалі там не працював, я займався в приватній медицині, реабілітації або вів приватний прийом, тобто свій власний прийом. Але почалося повномасштабне вторгнення. І я пішов на швидку допомогу, щоб допомогти людям, допомогти лікарям, тому що, наприклад, поводитися зі зброєю мене треба вчити, а от на швидкій допомозі мене вчити не треба. Я пішов одразу туди, де я можу працювати з перших же хвилин. І так як була війна і починалось повномасштабне вторгнення, то я зібрався з думками і вирішив, що все, я, не зважаючи ні на що, буду працювати. Хоча, коли я тільки перетнув там поріг, то, звісно, мені не дуже хотілося туди йти, я себе погано відчув, але все ж таки зчепив зуби і пішов працювати. Але через 4 місяці, коли в мене вже гарно відновився і прийом власної практики, і я паралельно ще ходив на швидку допомогу, то до себе в кабінет я ходив із задоволенням і цілий день міг працювати, лікувати пацієнтів і дуже радий всім допомогти завжди. От. А от на швидку допомогу я ходив як на каторгу. І це наступило певне таке от уже пік цієї напруги, і в мене дійсно сталося приступ, я вважаю, психосоматики, можна назвати, що я, прокинувшись на оцю останню зміну, відчув себе настільки погано, як я не відчував себе ще ніколи. Як ніби я отруївся, але я не труївся. Мене і нудить, мене і живот крутить, і голова болить, і хитає, і мені так погано. І я думав, що це я не виспався або щось інше. Да? Але воно не проходило ніяк, мені легше не ставало, навіть я трошки відпочив. Все одно я поміряв потім уже температуру, майже весь день я чекав, потім поміряв температуру, виявилось майже там 38,5, 30, майже 39. Я пішов додому, типа як на лікарняний. На наступний день у мене була моя улюблена робота з пацієнтами в кабінеті власному, і я не знав, що мені робити, чи відміняти їх, чи ні. Але вирішив, що я почекаю до ранку і не буду відміняти. І що ви думаєте? Дійсно, я прокинувся в бадьорому настрої, неважливо, там я виспався, не виспався, я просто побіг на роботу до своїх улюблених пацієнтів в свій улюблений кабінет.
Там, де я просто почувався себе дуже гарно. І після цього одразу ж позвонив на швидку допомогу до керівництва і сказав, що все, я звільняюсь. Отже, я вважаю, що це дійсно моя психіка настільки не хотіла там знаходитись в нашій чудовій державній медицині, що просто влаштувала мені такий бунт, і в тілі воно виразилось. Дійсно, це є. Це 100% існує. Я впевнений, що і стрес, і всі наші негативні емоції, вони впливають дуже сильно на наше тіло. Але тут питання не в тому, що воно впливає чи воно не впливає. Однозначно впливає. А от що неоднозначно, так це інтерпретація цього впливу. І от коли ми починаємо призначати, що якщо спина болить, поперек болить, то це проблема з грошима. Якщо ліве плече болить, то це проблема з жіночою статтю, з матір'ю там, або з дружиною. Якщо праве, то це з батьком або з чоловічою статтю якоюсь. Ну і так далі. Тобто, хто придумує це, досі невідомо. <laughs> Тобто, звідки береться ці дані. Ні у кого немає прям хрестоматії, Біблії, такої якогось канону психосоматики, там, де буде це все чітко прописано, і всі психосоматологи, вони б цього дотримувалися. Зазвичай воно передається все із уст в уста, воно все якесь таке обтікаєме, ніякої конкретики. І що саме ще цікаве, це те, що буває так, що різні вчителі по психосоматиці або різні спеціалісти з психосоматики, вони будуть вам казати на одні й ті самі симптоми, на один і той самий ваш запит, вони будуть казати діаметрально протилежні речі. Той буде казати одне, той буде казати інше. Хто із них прав, не зрозуміло. І от в цьому проблема. Звісно, хтось скаже, а ведь з нашою офіційною державною медициною теж не є багато проблем. І дурять, і ліки дурні призначають, і неправильно лікують, і в гроб заганяють, і операції безтолкові роблять, і так далі, і так далі, і так далі. Я не можу сказати, що дійсно у нас з медициною все гаразд. І не тільки у нас. І в Європах, і в Америках, і де завгодно це так. Тому що, в принципі, немає ідеальних людей, немає ідеальної системи, яку придумали не ідеальні люди. От. Але все ж таки є тут питання. Коли з одного боку людина прийшла з функціональними розладами, наприклад, біль в животі, і їй розповідають, що це треба налагодити взаємовідносини там з дочкою чи з матір'ю, так? Це одна справа. Там, де хвороби немає справжньої, там, де немає онкології, наприклад, там, де немає якоїсь дійсно справжньої хвороби, це розповідати. Можливо, воно й допоможе, але допоможе не тому, що є чіткий взаємозв'язок між конфліктом з дитиною там, чи з матір'ю і шлунком, а тому, що просто Людина хоче в це вірити, скоріше за все. А от там, де є конкретна хвороба, органічні або анатомічні розлади, або онкологія, то лікуватися, типа лікуватись подібними методами може бути небезпечно для життя і здоров'я. І є такі пацієнти навіть в сфері реабілітації, чим я займаюся, от хребта і суглобів, є такі випадки, коли приходять після таких спеціалістів, і люди витратили і гроші, і витратили навіть просто час, витратили, який вони могли би вже набагато краще себе почувати, а тепер їх треба витягувати з поганого стану. Тому, щоб довго не розповідати, скажу так, що, в принципі, якщо вам подобається психосоматика, я теж не можу вам заборонити. Але ви повинні розуміти, що це не просто недоказовий метод, що він навіть всередині самої психосоматики, в нього немає явних, конкретних якихось постулатів. Їх ніхто не прописав ще досі, їх ніхто не визначив. Все це лише на розсуд людини, яка вам про це розповідає. І якщо ви вважаєте, що ви можете 100% довірити своє здоров'я цій людині, то довіряйте, ніхто вам не може це заборонити. Але задумайтесь, чому він каже, або чому ця людина, хто займається психосоматикою, каже вам саме так, а не інакше. А інші люди кажуть, наприклад, інакше, а не так, як цей перший. От, задумайтесь. А якщо вам потрібна допомога по здоров'ю хребта, суглобів, ви можете звернутися і прийти на прийом в Києві, а також звернутися і ми проведемо онлайн-консультацію там, де ви <laughs> живете. Значить, і зі мною можна зв'язатися по всім координатам під цим відео. Проводжу як очні прийоми, так і онлайн. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.